За 2009 рік американська економіка втратила понад 7 мільйонів робочих місць, змусивши мільйони американців шукати іншу працю. Останні соціологічні дослідження виявили, що жінки важче за чоловіків переживають безробіття і частіше страждають на депресію, викликану безплідними пошуками праці. Однак неприбуткова організація «Одяг для успіху» запевняє, що може допомогти жінкам у вирішенні цих проблем. Деталі Андрій Годованець.
Марті Санабрія приміряє свій новий костюм. Вона бухгалтер. Останні 12 місяців Марті шукала роботу, яку втратила внаслідок економічної рецесії. Відтак звернулася в організацію «Одяг для успіху», що допомагає жінкам влаштуватися на роботу, підібравши їм гарний костюм і підбадьоривши корисними порадами. З ними Марті знайшла роботу через 3 місяці.
I was very depressed. I had no,
Я була в депресії, почувалася так, ніби нікому не потрібна, була сама не своя, ніби все втрачено.
I had no support. I felt I had no support. I felt
Протягом року у пошуках роботи Марті ходила в компанії з працевлаштування, розсилала свої резюме, але все це було безуспішно. Раптом вона побачила рекламу організації «Одяг для успіху» і вирішила спробувати.
For many of the women who walk through our doors, confidence is a huge issue.
Багатьом жінкам, які до нас звертаються, бракує впевненості у собі.
And I know many of the women who I've worked with have said to me, you know, Suzanne, no one has ever said to me before, I believe in you.
Я часто чую від наших клієнток: «Знаєш, Сьюзен, мені ще ніхто не казав, я вірю у тебе».
70% клієнток організації – це одинокі матері, у яких немає часу підібрати відповідне і зручне вбрання на інтерв'ю з потенційним працедавцем. Тож волонтери організації допомагають вибрати одяг, а до нього взуття, прикраси, сумочку і навіть макіяж. Якщо жінка отримує запрошення на роботу, вона повертається за додатковим одягом.
my confidence went from zero to a billion.
Мій рівень впевненості у собі піднявся з нуля до мільярда. Мені допомогли з резюме, провели репетицію інтерв'ю та багато з чим іншим, що може допомогти отримати і втримати роботу.
And they helped me with my resume writing, with mock interviews.
Марті каже, що безмежно вдячна організації за надану їй допомогу, і таких жінок, як вона, чимало – понад 500 тисяч. Організація «Одяг для успіху» має свої представництва у 9 країнах світу.
Around the world, our mission is the same, is to help women become self-sufficient, achieve economic independence.
У всіх країнах світу наша місія залишається незмінною – допомогти жінкам стати самодостатніми і досягти економічної незалежності.
But how that happens in each culture is a little bit different.
Але незмінним залишається почуття успіху, якого досягають жінки. Андрій Годованець, Голос Америки.